двадцять сьомого січня в Україні вшановують пам'ять жертв Голокосту. В нашій країні символом цієї трагедії є Бабин Яр у Києві. Там було вбито близько ста тисяч цивільних громадян і військовополонених, серед яких євреї, роми, червоноармійці, комуністи, підпільники та в'язні. Протягом Другої світової війни нацистська Німеччина знищила третину всіх євреїв у світі. З них півтора мільйона жили на території сучасної України. Голокост є одним із найбільших злочинів проти людяності. Поліція Вінниччини встановлює обставини Д Т П, в якій травмувалася пасажирка. Аварія трапилася у Вінницькому районі. Зіштовхнулись мікроавтобус та легковик. Внаслідок Д Т П сімдесятирічна пасажирка останнього отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Автомобілі поміщено на арешт майданчик. Винуватцю загрожує до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. У Вінниці зафіксували температурний рекорд. За даними спостереження, двадцять шостого січня максимальна температура у Вінниці становила плюс сім цілих три десятих градуси. Це на одну цілу шість десятих вище, ніж значення, яке спостерігалося у дві тисячі двадцять першому році. У Вінниці виявлено факт забруднення струмка Безіменний, а також засмічення прибережно-захисної смуги будівельними відходами, автомобільними шинами та гіллям. Працівниками муніципальної варти було складено адміністративний протокол щодо порушення правил благоустрою. Усунення наслідків забруднення провели спільно з шляховим управлінням. Ворог щодня масово обстрілює Україну. У ніч на двадцять сьоме січня противник запустив сто чотири ударних Б П Л А та безпілотники невстановленого типу. Внаслідок атаки російськими дронами постраждали Дніпропетровська, Сумська, Івано-Франківська та Київська області. Пошкоджено інфраструктуру, багатоквартирні та приватні будинки. Силам оборони вдалося збити п'ятдесят сім Б П Л А, ще тридцять дев'ять локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в дев'яти областях України, зокрема і на Вінниччині.